9:00 ранку в Україні. На часі новини. Я Лілія Налягака. Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. 7 ударних безпілотників цієї ночі збили оборонці неба над Дніпропетровщиною, але є й влучання. Потерпала Синельниківщина. Докладно про наслідки розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Які подробиці маєш?
Привіт, Лілія. На Синельниківщині під удар потрапила Васильківська громада. Агресор влучив безпілотником, зайнялася будівля навчального закладу. Пожежі рятувальники приборкали. Втім, від російських ударів поранено людину на Нікопольщині. Чоловіка медикам довелося госпіталізувати. Загалом лише за ніч від російських атак потерпала Нікополь, Марганецька, Покровська громади. Противник бив FPV-дронами та артилерію. Кількість атак за добу перевищує півсотні. Населенню влада нагадує про можливість отримати компенсацію за пошкоджене майно. Понад 6 тисяч родин в регіоні вже отримали кошти від держави. Загалом їм виплатили майже 400 мільйонів гривень. Таку допомогу надають за програмою «Є відновлення». Сума, яку отримують власники пошкодженого житла, варіюється від залежності від того, який ступінь руйнувань квартири чи приватного будинку. Ну а максимальна виплата становить 500 тисяч гривень. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. З нами наживо була Олена Мендалюк з останніми новинами з Дніпропетровщини. Полтавщина цієї ночі була під масованим російським ударом. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут, зафіксовані влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Минулося без жертв. Пошкоджені адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. У Лубенському районі після атаки без світла залишилися майже 1500 побутових та 119 юридичних абонентів. Росіяни на Покровському напрямку і далі намагаються просуватися, використовуючи тактику невеликих штурмових груп від 3 до 10 солдатів. Проте використовують для атаки артилерію та безпілотники. Про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту нам розповів представник бригади «Рубіж» Національної гвардії України Володимир Назаренко.
На Покровському напрямку так само є одноразові солдати, які бувають так, що не цінують своє життя, і окупанти їх теж життя не цінують. Так і з іншої сторони є якісь більш такі підготовлені спеціальні підрозділи. Ситуація лишається надзвичайно напружена, тобто ворога сконцентрував дуже велику кількість тих ресурсів, які у нього є. В першу чергу окупанти намагаються реалізувати той ресурс, це надзвичайно велика кількість живої сили. Загалом тактика їхня така – це просочування, просування в рослинності, по посадкам, по полям.
США допомагатимуть Україні з поверненням викрадених українських дітей та обміном полонених всіх на всіх. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з американським президентом та європейськими лідерами в Білому домі. Він також підтвердив, що нині відбувається підготовка спершу до двосторонньої зустрічі у форматі Зеленський-Путін, а якщо вона буде успішною, то і до тристоронньої за участю Дональда Трампа. Господар Білого дому, нагадаю, переривав зустріч з українським та європейськими лідерами, аби телефоном обговорити це з Путіним. Володимир Зеленський зазначив, що українська сторона готова до будь-яких форматів перемов на рівні перших осіб держав. А також дав зрозуміти, питання окупованих територій він залишить для особистої розмови з російським диктатором. Також український президент повідомив, що гарантії безпеки західних партнерів для України будуть оформлені на папері упродовж 10 робочих днів, і назвав кілька пунктів майбутньої угоди.
Частина гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни: не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так як ми. А друга частина – це те, що партнери зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії.
Якщо ж переговори проваляться, санкції проти Росії треба посилити, так заявив президент Франції Еммануель Макрон. Окрім цього, він вважає, що перемови мають бути чотиристоронніми за участю Євросоюзу. Макрон не уточнив, ким саме має бути представлена Європа, але нагадав, що питанням гарантій безпеки для України опікується коаліція рішучих, яку очолює він та британський лідер Кір Стармер. Французький президент також підтримав ідею надання Україні гарантій безпеки.
This is why the idea of a trilateral meeting is very important, because this is the only way to fix it.
Ідея тристоронньої зустрічі є дуже важливою. Це єдиний спосіб вирішити цю проблему. До речі, я думаю, що в подальшому нам знадобиться чотиристороння зустріч, тому що коли ми говоримо про гарантії безпеки, ми говоримо про безпеку всього європейського континенту.
And by the way, I think as a follow-up, we would need probably a quadrilateral meeting, because when you speak about security guarantees, we speak about the whole security of the European continent.
Нам потрібні гарантії безпеки.
And this is why we are all united here with Ukraine on this matter.
Перша з таких гарантій – це, безумовно, надійна українська армія, а друга – це наші зобов'язання.
In order to organize such a trilateral meeting, your idea to ask for truce or ceasefire, at least to stop the killings, as we discussed, is a necessity.
Ми наполегливо працюватимемо останні кілька місяців в рамках коаліції рішучих за підтримки НАТО над створенням різних засад гарантій безпеки та наших зобов'язань.
Усі українські діти, яких викрала Росія, мають повернутися у свої родини. Про це у соцмережі X після відвідин Білого дому написала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Так вона відреагувала на пост в інтернеті президента США Дональда Трампа. Той розповів про свою розмову з головою Єврокомісії та зазначив, що повернення дітей – це вершина всіх пріоритетів. А також додав, що ця тема важлива і для першої леді Меланії.
Людські жертви цієї війни мають припинитися. Це означає, що кожна українська дитина, викрадена Росією, повинна повернутися до своїх сімей. Я дякую президенту США за його чітке зобов'язання сьогодні забезпечити повернення цих дітей до їхніх родин.
Росіяни продовжують тиснути на фронті. За минулу добу відбулося 168 бойових зіткнень. Найгарячішою точкою залишається Покровський напрямок, де ворог здійснив 67 штурмів. На північно-слобожанському, Куп'янському, Лиманському та інших напрямках українські підрозділи відбивають спроби прориву окупантів. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 7 боєзіткнень. І більше про оперативну ситуацію на Сумщині розпитаємо Дмитра Лантушенка, пресофіцера 117-ї бригади ТРО Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів з'явився QR-код. Це означає, що нашої з вами допомоги просто зараз потребують наші захисники, які боронять нашу державу на сумському відтинку фронту. А от на що вони збирають, пане Дмитре, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, на сьогоднішній день глобальна війна звелася до того, що ми маємо зробити дві великі речі. Перше – це максимальне нищення ворога, і друге – це максимальне збереження особового складу. Хлопці виїжджають на позиції, хлопці кожен день є запити на ремонт автомобілів, на закупівлю автомобілів, тому це їх безпека. І ті, хто сьогодні ще не на фронті, мають кожен день допомагати. Ми закликаємо допомагати силам оборони, ми закликаємо допомагати усім підрозділам, які сьогодні здобувають перемогу. Допомагаємо і перемагаємо.
Прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору. Наші захисники зі 117-ї бригади збирають кошти на автівки і на ремонт цих автівок. Також я знаю, що в цьому В цій бригаді служить і наш колега, оператор телеканалу «Інтер» Сергій Дубінін. Він дуже багато висвітлював події війни Росії проти України. Сергій разом з нашим військовим кореспондентом Русланом Сміщуком були першими репортерами в Україні, взагалі в світі, які в 2014 році проривалися в Донецький аеропорт і звідти робили матеріал. Тоді той матеріал побачив абсолютно весь світ. У 2022-му, коли почалася війна, Сергій змінив камеру і пішов воювати на фронт. Зараз він знаходиться у 117-й бригаді, у підрозділі операторів БПЛА, і йому так само потрібна ця автівка. Тож, будь ласка, прошу абсолютно всіх, хто скільки може, задонатьте, допоможіть. Це дуже важливо, адже логістика на фронті дуже багато чого вирішує. Треба доставляти і БК, і провізію, і військових на лінію зіткнення. Тож, будь ласка, прошу абсолютно всіх, у кого є які можливості, 10, 15, 20, навіть одна гривня, вона дуже сильно допоможе зібрати. Якщо нас буде півмільйона, мільйон, 2 мільйони по одній гривні, це буде просто колосальна сума, яка допоможе нашим захисникам. Прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває.
Єдине, що додам, ваш співробітник сьогодні виконує бойові завдання у якості дуже крутого підрозділу сусідньої за 117-ї бригади. Ми з ним познайомились, вони разом з нашими хлопцями виконують бойові завдання, нищать дуже ефективно, от повірте мені, ефективно нищать ворога. Ми з ним спілкувалися, і тому дійсно це гривня не лише для 117, це гривня для Збройних сил України, для того, щоб була більш безпекова ситуація на Сумщині і для того, щоб ми змогли відстояти Сумську область.
Будь ласка, доєднайтеся до цього збору, це дуже важливо. Пане Дмитре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Ну, у нашій зоні відповідальності оперативна ситуація є вже кілька місяців абсолютно контрольованою. Підрозділи 117-ї бригади продовжують виконувати бойові завдання захисту і утримання, власне, державного кордону Сумської області. Ворог в нашій зоні відповідальності продовжує активно використовувати засоби артилерії, мінометні обстріли, артилерійські обстріли кожен день. Ворог продовжує воювати більше з мирним населенням, я це підкреслюю, застосовуючи дуже активно і FPV-дрони по цивільним автомобілям, застосовуючи і БПЛА типу «Молнії», БПЛА типу і «Шахеди», і «Італмаси». От декілька тижнів тому вони, власне, з'явилися і дуже активно застосовуються на території Сумської області. Але наші хлопці дуже якісно, от бачите, да, зараз дуже класний відеоряд, це робота підрозділів БПЛА 117-ї бригади.
Ми відповідаємо, ми тримаємо на контролі кожен метр державного власне кордону. І з іншого боку, окупанти, терористи розуміють, що стоять підрозділи 117-ї бригади, тому ми ситуацію контролюємо, ми ситуацію тримаємо.
Шановні глядачі, на жаль, на автівки збори йдуть дуже повільно. Я розумію, що це не безпілотники, на які ми з вами звикли збирати кошти, але тим не менш, автівки на фронті теж дуже потрібні, особливо там, де дуже гаряче. А Сумський напрямок, там ворог тисне постійно, вони хочуть якомога більше загарбати нашої землі. І тому нашої з вами допомоги дуже потребують наші захисники зі 117-ї бригади. Будь ласка, доєднайтеся, хто скільки може, у кого які можливості. Задонатити можна за цим QR-кодом, просто взяти в руки телефон. Зайти за цим QR-кодом, задонатити, у кого є які можливості. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а які головні проблеми зараз відчуває ворог на фронті?
Головна проблема ворога на фронті, вона єдина, і вона називається Збройні Сили України. Саме Збройні Сили України фактично зупинили ці ідеї щодо просування та створення, власне, буферної зони Сумської області. Саме Збройні Сили України їх сьогодні стримують, саме Збройні Сили України їх відкидують на, власне, цю свою територію. Тому те, що ворог от не може зробити, власне, на Сумщині, ми це бачимо. Наші підрозділи, суміжні підрозділи, підрозділи, де, власне, ваш сьогодні служить і виконує бойові завдання співробітник, вони дуже ефективно виконують бойові завдання на території Сумської області. Ми тримаємо свої позиції, ми не відходимо, не біжимо з позицій, і ми дуже якісно нищимо ворога.
А скажіть, будь ласка, які резерви сконцентровані на Сумському напрямку? Чи підтягує ворог додатково війська і техніку?
Ну, на зоні відповідальності 117-ї бригади ТРО ми вже декілька місяців не фіксуємо збільшення резервів ворога. Навіть скажу більше, менше стало бронетехніки в нашій зоні відповідальності. Коли я говорю з нашими підрозділами ударних БПЛА, розвідувальних дронів, то вони говорять про те, що вже тривалий період знайти бронетехніку ворога для її ураження – це є такий неабиякий, знаєте, дуже цікавий момент. Ворог в нашій зоні по іншому боку кордону більше, власне, переміщується малими групами. Ворог намагається більше окопуватись, ворог намагається більше тримати, власне, свої позиції, от не висовуючись. Тому це є результатом ефективної роботи саме підрозділів 117-ї бригади та побратимів з інших суміжних підрозділів.
Шановні глядачі, прошу абсолютно всіх доєднатися до збору. Нагадую, що нашим захисникам, які боронять нашу землю на Сумському напрямку, це 117-та бригада, їм дуже потрібна наша з вами допомога. Вони збирають кошти на автівки і на ремонт автівок. Адже, як ми з вами знаємо, логістика на фронті, вона дуже важлива. Це доправлення на фронт і військових, і БК, де, власне, навіть води просто привезти військовим, які зараз знаходяться там на передовій, це теж дуже важливо. Тож, будь ласка, доєднайтеся, у кого є які можливості, хто скільки може. Навіть одна гривня дуже сильно допоможе зібрати у підсумку велику суму. Тож, будь ласка, доєднайтеся, прошу абсолютно кожного, у кого є можливість. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, а наскільки ефективно нашим операторам БПЛА вдається виявляти і знищувати ворога? У нас хвилинка залишається, будь ласка.
Хлопці працюють дійсно ефективно. Ми бачимо вглиб все пересування, всі наміри ворога на десятки кілометрів. Тому наші підрозділи і розвідувальні, і розвідувальні, власне, БПЛА постійно надають цю інформацію. Ми бачимо наміри ворога, ми бачимо його ідеї, його намагання. От, але знову ж таки підкреслю, що ефективна протидія нашими підрозділами не дає ворогу навіть думати про якийсь, можливо, наступ, можливо, там загострення на зоні відповідальності 117-ї бригади. Тому тут питання на контролі наших захисників.
Дякую вам, пане Дмитре. Дякую абсолютно всім, хто доєднався до сьогоднішнього збору для 117-ї бригади ТРО Збройних сил України. Нам вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень. Дякую абсолютно всім. Це безцінна допомога. Дякую вам, пане Дмитре, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Дмитро Лантушенко, пресофіцер 117-ї бригади ТРО Збройних сил України. Новий штам коронавірусу вже в Україні зафіксовано другий випадок нового субваріанту «Омікрон» <clears throat> під назвою «Німбус». Перший виявили на Вінниччині, а другий – на Одещині. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, цей штам активно поширюється у світі. За даними ВООЗ, нові мутації швидше передаються. Вони можуть викликати тяжкий перебіг хвороби у людей з ослабленим імунітетом. Лікарі закликають зробити щеплення. В Україні доступна омікрон-специфічна вакцина. Вона, власне, захищає від нових субваріантів вірусу. Більше про нові штами коронавірусу розпитаємо Олексія Даниленка, виконуючого обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я МОЗ України. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, які регіони України вже фіксують випадки штамів Стратус і Німбус?
Перед тим, як говорити про нові штами, хочу такої надати загальної інформації трішки. Хочу нагадати всім, що ковід було ще в 2023 році віднесено до категорії сезонних захворювань поруч із грипом, іншими ГРВІ. Але не дивлячись на те, що ГРВІ влітку зазвичай мають низькі показники рівнів захворюваності, ковід вже другий рік поспіль, саме в літню пору ми маємо підвищення захворюваності на ковід. Якщо говорити про статистику, то за останній тиждень ми зареєстрували 3540 випадків захворювання на ковід. Багато це чи мало, то, якщо порівнювати з попереднім тижнем, то зростання є в 3 рази. Але якщо порівнювати з попереднім роком, з попереднім підйомом захворюваності, то в минулому році за тиждень ми реєстрували більше 10, навіть до 15 тисяч випадків захворювання. Тобто в цьому році ми поки що маємо значно нижчі показники захворюваності на ковід. Які причини призводять до такого підйому захворюваності? Серед причин це зниження рівня імунітету серед населення, як поствакцинального, так і постінфекційного. Це велика міграція населення, активні подорожі населення, це недотримання заходів індивідуального захисту і, звісно, це поява нових варіантів вірусу, про які ви вже зазначили. Дійсно, ми реєструємо на території України нові штами вірусу, це стратус і вже є два випадки німбусу. Чим характеризуються нові штами? Дійсно, це є субваріанти омікрону, який всім знайомий. Щодо особливостей, хоча нові штами характеризуються підвищеною здатністю до поширення серед населення, вони все ж таки не викликають тяжчого перебігу захворювання. Звісно, можуть бути ускладнення, особливо в груп ризику, але в цілому нові штами не призводять до тяжчого перебігу захворювання. В переважній більшості випадків клініка обмежується симптомами з боку верхніх дихальних шляхів. Ну, фактично вона схожа з класичною клінікою ковіду. Можливо, в деяких випадках відмічаються такі симптоми, як осиплість голосу, біль в горлі, але в цілому клініка схожа. Нові штами ще характеризуються тим, що вони легше поширюються серед дітей та молоді, і саме у вигляді легких і безсимптомних форм, що є теж однією з причин такого легшого і швидшого поширення серед населення.
Пане Олексію, а скажіть, так, будь ласка, давайте поради, це дуже важливо.
Кілька порад. Кілька порад, які б рекомендував дотримуватися, яких рекомендую дотримуватися всім. Звісно, у разі, коли з'явилися симптоми, перші симптоми захворювання, не потрібно виходити на роботу, залишайтеся вдома, не наражайте на небезпеку оточуючих і, звісно, потрібно звернутися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Так само рекомендуємо використовувати засоби індивідуального захисту в місцях скупчення людей, особливо за наявності громадян із симптомами захворювання. Звичайно, це найпростіші заходи гігієни рук, це дезінфекція поверхонь, ну і, звичайно, це вакцинація. Вакцинація – це найефективніший метод. Вакцина від ковіду, вона ефективна і проти нових штамів. Вакциною ми забезпечені в достатній кількості. Кожен бажаючий може звернутися до сімейного лікаря, до пункту щеплення, отримати вакцинацію.
Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за ваші поради. Дякую, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Даниленко, виконуючий обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України.